Якщо говорити про київське «Динамо», мені в директі декілька днів тому написав Денис Бойко.
Серйозно?
Та, ну навіть не написав Денис Бойко, а зробив сторіс е, з моєю фоткою і написав: «Жора Бущан, що ти там робиш?» <laughs>
А, так бачите, ти ж не, не на турецького актора, а на Жору Бущана схожий.
Тобто, та, якісь <laughs> такі моменти. Я йому відписав, кажу, що це нормально, тому що, знову ж таки, з, там, з хлопцями, які цікавляться футболом, теж були якісь такі моменти. У мене буває клема, я там під, під трієчку стрижуся, і, і воно там трошки, можливо, певно, щось, щось схоже. Та.
Як хул, маєш на увазі.
Ну, типу, та, та, та.
А он тут знаєш, що Денис Бойко має свій YouTube канал. Ти може тебе запросити, до речі, туди?
Ну, чекай, він за я, я, я бачив, там, здається, Сидорчук був, і були хлопці, хто там ще був. Я, я, ну, я, я, я пам'ятаю, бачив, але я не, не впевнений, що Денису Бойко в контексті футбольної історії буде цікавий Вадим Яценко.